Всім привіт! Ви на каналі Вперед у минуле. Виїхали ми на коп, як завжди, після роботи. Заїхала, забрала хрещеного, забрала тата і поїхали тут по місцю на поле. Поле недалеко від дому і від офісу недалеко. Це поле всі знають, тут дуже багато ходить камрадів із Києва, із Обухова, із Василькова, з усіх усюд. На полі була соя, сою зібрали, але її, на жаль, не подискували, не полущили. Така от стриня тут, і ми оце по стрині сьогодні тут ходимо. Там є вже у нас такі гарненькі знахідочки, тому нам ще далі успіхів ми будемо ходити, а вам приємного перегляду. Знімала вам привіт і вирішила запитати вас поради. Можливо, в когось таке було, хто має Pinpointer XP Mi 6. Він чомусь підглючує так, він заряджений повністю все. Я там включила його, пропікала, знайшла, вимкнула, на другий раз беру, вмикаю, і він не вмикається. От просто не вмикається і все. Я беру зарядку, ставлю його на зарядку з павербанку, ну буквально там півхвилинки, потім витягую його з зарядки, і він знову далі працює. І так от декілька разів вже таке було, чи можливо це якийсь там програмний глюк, чи можливо там щось вже з тою кнопкою, я не знаю, він вже в мене давно вже старючий. Чи батарея не може, або можливо навіть і батарея, хоча він же ж, я кажу, там просто це вставляється шнурочок, там півхвилинки, і він далі знову може цілий день працювати. Але такі от глюки вже декілька разів були. Можливо, хто знає, що це таке, то підкажіть, будь ласка. На блоці сьогодні я, до речі, поміняла батарею, теж вона там в мене вже прям вздулась всередині, <laughs> вона не тримала взагалі заряду, там півгодини і блок сідав. То я ходила була без блока, то півгодинки з блоком, потім він сідає, я просто з навушниками і з катушечкою ходила. То така у нас сьогодні вигулка батареї на блоці, і знову цей пін заглючив. Напевно, щось треба робити ще й з тим піном. Тато з хрещеним десь ще побігли по горі там ходить. Я вже трохи вхляла, стомилась, то сіла, тут відпочила, попила водички, позавантажувала в Instagram там це, що ми сьогодні накопали, фотографії. Та піду, напевно, ще теж похожу трішечки, можливо, щось гарненьке ще й трапиться. Так, якась копійчушка радянська, напевно.
3 копійки 35-го року. Бачите, яка. Ну, таке собі, таке. Так, тато там знайшов 15 копійок, хрещений вістря кімерійське, а я 3 копійки радянських. Зараз вам покажу, ось бачите, 15 копійок. В пуклі такі. 23-го року білончик. Це тато знайшов. Там на горі не знімала, бо дуже великий вітер. То я це вниз спустилася, щоб зняти ці 15 копійок, ішла і знайшла 3 копійки. Шмурні там підкопали. Бронзових обломків, нічого поки що такого прям гарного і класного ще не знайшли. Гляньте, вудила попались. Ще й майже робочі. Така глибочена яма, ну що я її копала? Але вже викопала, то вже забираємо. Так, гляньте, щось попалось. Це, напевно, була заколка. Зелена яка патина. Треба мити. Ну, писало, ні, не писало. Це заколочка була. Чи що, чи шило це мідне? Хм. Так, ні, це, напевно, таке заколочка, отворів нема. Ну, гарненька, гляньте. Патина яка гарна. Клас. Тато знайшов ще 3 копієчки. Зараз покажу. А хрещени там якісь шматки браслету, напевно. Оп. Бачите. Такі оце у нас на сьогодні знахідочки. Ще ходимо.
Так, пробую зняти онлайн сигнал. Так, копаємо. Звісно, так. Не дуже зручно, але вже як є. Шмурдячка, мабуть. Мабуть, яка шмурдячка. Брудненькі. Блін, так копать. Ой, чуть не впала. Да, це, напевно, якась шмурдь. Угу. Але це там знімає. Ще й лівою рукою, то взагалі незручно копати.
Сюди, бачите, спис. Ой, жарти жартами, але шматок від техніки сільгосп. Забираємо з собою, щоб на полі не лишати, а щоб потім ще раз його не копати. Ось такі це вам сигнали онлайн. Ось хрещений знайшов, гляньте. Воно поломане, але було поруч. Одне біля одного. Це трактор його побив.
Не знаю, що це було. Можливо, ножик, можливо, не ножик, але воно мідне, напевно, чи бронзове. Такі от патині. Тримайте. Куля.
Та яка куля?
Чи що це?
Непонятно, що це.
Кусок
Б'є 80.
міді. Тримайте. Ну, бачите, що накопав. Ось тата, гляньте. Бронзове кільце, яке гарне. Що видно. Бачите, де спаювалось воно, робилось. А це що?
Трохи кусок бронзи, що.
Брусочки. Ось такі знахідки тут.
Пробуємо ще раз. Сигнал онлайн. Так. Угу. Треба шукати покласти. Це взяти отак і нормально копнути. Так. Нічого поки що не бачу. Напевно, якась шмурка знову. Проволока. Проволока. Забираємо цю проволоку з поля, щоб потім ще раз не копати. То ми забираємо весь шмурдяк. І ямки навіть на незадискованому полі загортаємо за собою. Отак. Оп. І все.
Завершили ми вже коп наш, ось показую вам маленький шмурдячок. Шматочки бронзи, це ось свинець, цвяшок ось такий з бронзовою головкою. Шмурді повно, бачите, накопали. Так, це велика чорна шмурдь. Отака від замка засовчик такий. Це щось хрещений таке велике накопав від цього, боже, від техніки сільгосп. Це ось від лампи керосинової. Такі ось гільзи, ця ось була завернута, треба буде подивитись, можливо, там ще всередині є. Вудила ось такі. Кремній, ось бачите, обломаний теж був скрибок, напевно, такий сюди далі воно йшло. Дуже гарний. Це ми теж забираємо. Так, і по знахідкам, хрещеного знахідки ось. Вістрячку, це ось, не знаємо, що це воно було таке, але щось було гарне. Можливо, навіть, ну, я не знаю, можливо, навіть прикраса якась була, вона згиналась, вона там по бокам з такими як узорчиками йде. Треба буде його помити і подивитись. А це такі всякі шмурдячки, і вістря це ось гарненьке. Так. І наші знахідки. 3 копійчушки, срібну тато знайшов 1923 року 15 копійок, 3 копійки теж тато знайшов 52-го року, і я знайшла 3 копійки 35-го року. Таке ось бронзове кільце, дуже гарне. Бачите?
Дуже гарно. Так, це якась заготовка, напевно, була, чи під вістря, чи під що, я не знаю. Бачите, ось така вона заготовочка. Ось така заколочка бронзова. Дуже гарненька, там теж он узори є такі полоси, отут треба його мити. Дома вже помию. І це я вже під кінець ось знайшла якусь таку штукенцію. Бачите, як вона побита якась така, чи я не знаю, чи це ще в той час така вона була. Теж бронзова. Отака от. Оце такі на коп був сьогодні, бачите? Таке ж щось за 3 години. Завершили ми вже коп на сьогодні наш. Так оце ми откопали, 3 годинки по полю побігали. Поле не задисковане, по стерні находились, ноги собі <laughs> накололи. Але нічого, все одно, бачите, знахідочки є. Вже як його подискують, прийде дощик, ми приїдемо ще раз і вже щось гарненьке знайдемо. Підписуйтесь на наші сторінки в Instagram, в Телеграм. Не забувайте донатити для швидкої перемоги на ЗСУ. Слава Україні і до зустрічі!
Слава Україні! Слава Україні!